Так, додаткове відео. Є конкурент "Свіже м'ясо". Воно знаходиться ось обжору, яку я показував. Там от сорок-п'ятдесят метрів обжорка знаходиться на перекрестку. А ось "Свіже м'ясо". Це за перекрестком, по тій же самій стороні, де нам пропонують, але по тій стороні перекрестку. В чому особливість цієї точки? Вона стоїть у вход на масив. Тобто вона стоїть м- мало того, що на трафіку, який формується по цій стороні, і вход на масив також. Зустрічає всіх, хто приїхав з перехрестя, тому що в цій стороні знаходиться, ну, багатоквартирний масив, а по тій стороні знаходиться частний сектор по ту сторону. Тому і трафік сюди більший. Ось я ще раз покажу, де конкурент, де конкурент став. Ось, "Свіже м'ясо". Тому такі справи.